Синоптичний усім привіт, дорогі мої підписники. Ми з вами зустрічаємося сьогодні, дванадцятого листопада, і, звичайно ж, як завжди, говоримо про погоду і загалом, і у кожному регіоні України, зокрема. Я хочу одразу сказати, що сьогодні погода залишається практично повсюди вологою, переважно хмарною, ну от як ви бачите, подекуди дощі, ну ми поговоримо про це окремо, де вони більш ймовірні, можливо, до помірних, а десь невеликі, а десь взагалі просто, ось як зараз у Києві, звичайна щільна листопадова хмарність. Ну, думаю, що на фоні ви чуєте гул генератора, така наша зараз е, реальність, е, буде краще колись, обов'язково. Але ми призвичаємося до цих обставин і давайте тримати себе в руках і голову, і, і нерви, і настрій, і один одного у здоровому глузді, і не перебільшувати в певних ситуаціях. Е, ну, якщо ми вже тут, на цій землі, в своїх містах, в своїх селах, і така в нас, е, як я вже сказала, реальність, то будемо до неї пристосовуватися і ні в якому випадку не піддаватися зневірі. Тим більше, що поки що погода нас радує, хоча і йде якесь таке похолодання, свіжіше, очевидно, повітря, бо осінь глибшає, і вже навіть десь там вдалині так трохи махає нам ручкою зима, але все ж таки погодьтеся, що поки що температура повітря досить комфортна. Тому ми розпочинаємо наш прогноз на сьогодні, на дванадцяте листопада. У західних областях України сьогодні пройдуть місцями дощі. Це якраз той регіон, де дощі досить реальні. Щось я вже забагато цього слова сьогодні наговорила, але ось так воно є, що сьогодні тут очікуються дощі на заході, і температура повітря досить скромна, так би мовити, невисока. Десь плюс шість, плюс дев'ять градусів, на Закарпатті до плюс десяти. У північній частині України, на Житомирщині, на Київщині, на Сумщині, на Чернігівщині також волога хмарна погода. Якийсь там дощ, якщо й буде, то місцями невеликий, переважно, якщо чесно. Тобто ніяких таких особливих опадів не передбачається. Вчора нас проходив і торкався циклон з атмосферними фронтами. Вчора дощів було більше, але сьогодні вогко і просто хмарно. На сході України ймовірність дощів більше. Тут іще залишки атмосферного фронту, але тут і трохи температура повітря буде вищою. Десь, я вже не пам'ятаю, що я сказала по півночі, по півночі також сьогодні холодно, плюс шість, плюс дев'ять градусів. І, до речі, що цікаво, що затримаюся трошки у північному регіоні, температура повітря так не часто буває і вночі, і вдень практично однакова, від п'яти до дев'яти градусів тепла. Так ось, на сході сьогодні більша ймовірність дощів, на Харківщині, Луганщині, Донеччині, але й вища температура повітря, десь плюс, плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів. У центральній частині України дощі місцями невеликі. До речі, центр, от саме сьогодні, напевно, єдиний регіон, де найменша ймовірність опадів. Але, звичайно, хмарно, тумани, це все зрозуміло, але все ж ось у центрі від Вінниччини до Дніпропетровщини без істотних опадів, скажімо так.
Температура повітря на Вінниччині дев'ять, на Черкащині, у Кропивницькому з Ринами, на Полтавщині плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, на Дніпропетровщині до плюс тринадцяти. У південній частині України, ну, тепліше, як завжди, плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять градусів. І дощі на півдні найбільш ймовірні на Одещині, а також ближче сюди до Приазов'я, тобто це Запоріжжя. А ось, наприклад, на Херсонщині, Миколаївщині без істотних опадів. І е, чи не найінтенсивнішими дощі будуть сьогодні в Криму, десь до помірних. Тобто Крим найбільш дощова сьогодні частина України. Е, у Києві. У Києві сьогодні дванадцятого листопада без істотних опадів, ну, бачите, хмарно, співають генератори, <laughs> світло десь є, десь немає. І у Києві сьогодні також досить прохолодно буде, десь плюс шість, плюс вісім градусів максимально. Надалі буде такі просто гойдалки з температурою повітря. Наприклад, у п'ятницю та суботу практично повсюди потеплішає, десь десять-чотирнадцять градусів. У неділю похолодніше, а в понеділок знову температура повітря підвищиться. Ну і враховуючи те, що і вчора, наприклад, і сьогодні спостерігалися і спостерігаються магнітні бурі, досить сильні, стрибки атмосферного тиску у зв'язку з переміщенням циклону, атмосферних фронтів, стрибків температури повітря. Все це, звичайно, випробовування неабияке для метеопатів, людей, які реагують на зміни погоди і ось на такі речі, як, наприклад, підвищена геомагнітна активність. Тому, будь ласка, уважно до себе та свого здоров'я. Ну і е, хочу ще раз сказати, що поки що, за попередніми прогнозами, сильного холоду не видно, тим більше якихось таких страшних морозів не видно. Звичайно, як тільки якісь е, уточнені прогнози з'являться, я вас буду про це обов'язково попереджати, особливо усіх тих, хто підписався і ще підпишеться на мій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». Е, тому поки що ось тримаємося е, і е, використовуємо будь-які розумні, мудрі засоби для обігріву, для світла. Е, я навіть е, такий жартівливий пост якось писала у Фейсбуці, що оскільки зараз весь час ж публікують графіки вимкнення і увімкнення світла, і вони, до речі, досить точні, тому можна переміщуватися <laughs> із району в район. Ну, от, до речі, я сьогодні як зробила, наприклад, коли в мене вимкнули світло в моєму районі, я пішла трошки далі і прийшла у кафе, де я пообідала, наприклад, тому що у мене плита електрична, приготувати її розігріти неможливо, є газовий пальник, але закінчився газ, а я не мала часу вже шукати запасний балончик, такий невеличкий туристичний, і тому пішла у інший сусідній такий мікрорайончик, і там знайшла собі тепло і світло, так би мовити. Тому можна ходити по друзях, по родичах, по знайомих, по різних районах і робити їм сюрприз приємний і проводити час разом. Це, звичайно, все жарти, але графіки працюють. Я думаю, що, звичайно, найближчим часом якоїсь такої покращеної ситуації з світлом нема, тим більше ми завжди чекаємо цей період до двадцятих чисел грудня, коли день зменшується, зменшується, коли цієї темряви більше і більше, і так воно на душі якось сумно, але ми ж знаємо, що з двадцятих чисел грудня так само день почне збільшуватися, зовсім вже залишилося небагато. Ну і, чесно кажучи, ця темрява – це не те, що нас переможе однозначно, тому що в нас так багато навколо світлих людей чудових, що від них і тепло, і світло. Тому давайте берегти один одного, не треба піддаватися якимось таким похмурим думкам і настроям, жити і сьогодні, думати про сьогоднішнє, думати про наших золотих хлопців та дівчат, які нас захищають, і обов'язково безальтернативно вірити у те, що все буде по-нашому.